Зараз ми приїхали здавати пляшки в Швеції. В, тут в усіх магазинах є такі автомати. Зараз я покажу, як все відбувається. От вони приїжджають з такими величезними мішками. Ми зараз в магазині Willys. Бачите, ось такий величезний мішок, це все пляшки. А, ja, ni får göra, jag bara visa. Отак от все відбувається. Їх треба. На кожній пляшці написано Panta mig, це означає здай мене. Е, отака пляшка коштує дві крони, а маленькі пляшечки, он, як вони зараз кладуть, коштують одну крону. Вікторія, varsågod. А, і отут от пишеться, скільки крон вони вже заробили, тринадцять крон. І там отакий, скільки пляш, скільки яких пляшок людина закинула, можна побачити. От зараз це займе приблизно хвилин п'ятнадцять, мабуть, закинути ці всі пляшки. Власне, дуже багато, дуже багато хто, практично всі здають пляшки, але здавати можна тільки шведські пляшки, на яких написано Panta mig, тобто здай мене. От є кілька таких автоматів тут. Там ще є для скляних пляшок автомати. І, наприклад, мій хлопець розказує, що і він, і його друзі, вони коли були маленькими, вони постійно здавали ці пляшки, вони ходили по сусідам, збирали, чи в них є пант, тобто пляшки на здачу, і постійно ці пляшки вони здавали і так заробляли гроші. Я згадую, як у нас ходили на стікляшку, здавали ті мили скляні пляшки після пива, після уманського сітро. От, а тут е, здають, ну, таким чином. Пізніше видається чек е, на цю суму. Оцей автомат, він, наприклад, там ти здав пляшки на двісті крон, видається чек на двісті крон, і на ці гроші ти можеш закупитися. Чи там чек на п'ятнадцять крон, залежно від того, як багато пляшок людина здала. Отака прикольна штука. Мені цього дуже би хотілося, щоб у нас теж була така система в Україні, не тільки для пташок, для пляшок, пташок, не треба для пташок, не тільки для пляшок, але й для всього сміття.
Покажу вам потім чек. От щось у нас сталося, що раніше нам видав автомат пляшку, чек, вони продовжують здавати. А ми зараз візьмемо і підемо щось купимо. На сорок дев'ять крон. Ну, це, я не знаю, мабуть, приблизно двісті гривень. Тут дивіться, що майже цілий мішок на місці. І досить розповсюджена тут така класна екологічна система. От, от так.